Всі тягнуться до Києва, бо тут рух, шанс, можливість, тисячі історій, що почалися саме тут. Але чомусь про тих, хто тут закінчився, говорять менше. Їдуть, бо хочуть стати кимось, бо здається, що варто тільки приїхати, і все закрутиться. Контракти, знайомства, вечірки на дахах, кави на Подолі, репости, цифри, звук камери, визнання. Тільки оце все, як вітрина. За склом інша реальність. Через два тижні місто стає тісним. Хтось вже не бере трубку. Хтось сказав «напишемо» і зник. Гроші тануть, оренда жере нерви, а в очах уже немає того світла, з яким приїхав. Київ – це не старт, це фільтр. І поки ти думаєш, що прийшов, щоб взяти своє, він перевіряє, чи ти взагалі витримаєш. Тут виживають не найталановитіші, а ті, хто навчився триматися, коли порожньо. І тут ти раптом розумієш, ніхто не чекає, ніхто не винен і ніхто не підтримає. А якщо зупинишся, тебе просто не стане. Не забувайте, що це український контент, в якому я підіймаю актуальні теми, які, на жаль, не підіймає ніхто інший. Це Тінь. У мене є телеграм-канал та інстаграм, де я ділюся своїм життям та обговорюю теми, які не можу підняти тут. Дякую. Бо зникнення тут – це не смерть, це щось тихіше. Ти все ще живеш, ходиш, постиш, відповідаєш все норм, але десь між рядками тобі вже менше. Місто забирає по краплі. Надії, час, впевненість, голос. Вчора ти мріяв, сьогодні просто спиш. І тільки рідним кажеш все добре, бо ж не поїдеш назад, правда? Назад – це визнати, що не вийшло. А тут навіть не провал, тут тиша. І поки одні блимають у стрічці, ти просто тінь. Київ на екрані – це монтаж. Блогери показують каву, панорами, сміх, студії, дорогі кадилаки, руфтоп вечірки. Але вони не знімають пісняву в ванні, вікна в колодязь, кімнату на шість людей за дев'ять тисяч. Не показують, як їдеш півтори години в маршрутці, щоб встигнути на співбесіду, яка не дасть нічого. Не знімають, як стоїш о другій ночі під зачиненим під'їздом і думаєш, це взагалі мій шлях. Більшість тих історій успіху як трейлер, гарно нарізано. А справжній фільм важкий, довгий і часто без хеппі-енду. Просто це ніхто не хоче дивитись. Але саме в цій тіні справжній Київ. Але це не означає, що в тебе нічого не вийде. Навпаки, якщо ти готовий пройти ці випробування та боротися за своє щастя та успіх, то в тебе все вийде. Головне не забувати, що мріяти недостатньо, потрібно працювати. І працювати важко, щоб стати кимось. І якщо після всього, після втрат, мовчання, відчаю, ти все ще стоїш, все ще працюєш, все ще мрієш, значить, це твоє місто. А якщо ні, ну що ж, ти зник. Це був Тінь, український контент, який заслуговує твоєї уваги. Всі посилання внизу, кнопка підписатися та кнопка лайку теж. До зустрічі!